Зараз візьму свій кабель вилка-вилка.
Завели генератор, зараз будемо під'єднувати.
Ось ми чуємо сигнал, і в нас з'явився сигнал ON. І
перші там декілька секунд він на себе бере це навантаження, і тільки потім система переключає з батареї. Тобто на це треба зважати.
Всім привіт! Після обстрілу в Одесі 7 години 30 хвилин немає світла. Я встиг зарядити акумулятор до 75%, зараз у мене 49% залишилося. Але виходячи з того, що в Одесі досі немає світла, я зараз хочу під'єднати генераторний вхід, зробити вілку і підготуватися для того, щоб можна було під'єднувати генератор. Відкрутив кришку. Зараз візьму свій кабель вилка-вилка, відрізав одну частину і зараз буду під'єднувати. Під'єднав дрот. Давайте перейдемо на налаштування генератора. Для цього ми переходимо в налаштування генераторного порту. І тут ми бачимо, що у нас вибраний режим генераторний вхід і є обмеження 2500 Вт. Я хочу вам сказати, що це обмеження почне працювати тільки тоді, коли ми перейдемо в меню Advanced Function і поставимо галочку Gen Peak Shaving. Якщо цього не зробити, то ваш генератор не буде обмежений по навантаженню самим інвертором. І, наприклад, може статися така ситуація, що в нас буде заряд на акумулятор такий, як ми виставимо в наступному меню, і в нас буде навантаження якесь, то генератор може бути перевантажений і він відключиться. Для того, щоб цього не сталося, нам обов'язково потрібно перейти в налаштування ось ці і, як я вже сказав, вімкнути Gen Peak Shaving. І тоді ми зможемо налаштовувати, на яку потужність ми будемо навантажувати наш генератор. Тепер давайте перейдемо на налаштування зарядки батареї. Для того, щоб ми вімкнули заряджання батареї від генератора, у нас тут є декілька віконець. 30%, 60 А. Як це працює? Якщо наша батарейка впаде по заряду нижче цього значення 30 А, і у нас буде вімкнено Gen Charge, і якщо в нас генератор може запускатися за допомогою якогось сухого контакту або подачі якогось живлення на якісь контакти вже на генераторі, то ми можемо тут вибрати Gen Signal, і тоді, коли в нас досягне 30%, то інвертор запустить генератор віддалено і буде заряджати батарею струмом 60 А. Якщо в нас, наприклад, в моєму випадку ми обмежили наш генератор 2500, то він буде заряджати залишковим Залишковою потужністю, тобто у нас, якщо буде навантаження на систему, тобто в наш дом, і якщо в нас буде залишок з цих 2,5 кВт, то він буде заряджати цей акумулятор. Для того, щоб перевірити, що у вас все під'єднано вірно, або вам потрібно запустити генератор, як в моєму випадку, не відходячи від цих відсотків, ми натискаємо Gen Force, і наш генератор буде запущено моментально, не дивлячись на те, який у нас відсоток на акумуляторі. Він буде працювати до того моменту, коли наш акумулятор буде заряджений до 100%. Ось ми чуємо сигнал, і в нас з'явився сигнал ON, і генератор мав би запуститися, якщо він має вхідний сигнал на віддалений запуск. Якщо ж в нас вибрано працювати по Time of Use, то ми можемо налаштувати, до якого відсотка наш акумулятор буде розряджатися, і нижче якого відсотка у нас буде акумулятор вмикатися. Наприклад, якщо у нас з 5 до 9 години ми виставили, що у нас немає необхідності тримати 80%, то тоді після 9 години, якщо, наприклад, буде 85% на батареї, то з 9 години, так як в нас стоїть тут галочка генератор або мережа, то ми дозарядимо батарею до 100%.
Завели генератор, зараз будемо під'єднувати.
Пішла зарядка. Для того, щоб вімкнувся, потрібно, щоб у нас відсоток впав нижче, ніж вказано тут. Тоді він вмикається, або натиснути Gen Force. Також мій генератор простояв один рік, або навіть півтора, з поганим бензином, і більше на зараз, ніж 2 кВт він не видає. Треба виїжджати на роботу, тому вирішив зарядити батарейку. Для того, щоб включився генератор, потрібно, щоб відсоток був тут вище, ніж зараз в акумуляторі. Або якщо ви хочете примусово запустити, натискайте Gen Force. Мій генератор простояв майже 2 роки з лютого 2023 року, півтора року. І зараз максимум, скільки я можу з нього витягнути, це 2 кВт 100 Вт, тому що я бензин не замінював. Тому буду працювати на цьому, трошки заряджу і потім поїду на роботу. Що я помітив, що якщо у вас навантаження дуже швидко змінюється, то це для генератора, якщо ви вибираєте
Максимально близьке навантаження від його потужності, то може так статися, що не встигає система перемкнутися на батарею з заряду, і він може вимикатися. Тому якщо там є якісь навантаження, плита вмикається або чайник вмикається, то перші там декілька секунд він на себе бере це навантаження, і тільки потім система переключає з батареї. Тобто на це треба зважати.